Привіт усім! Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, скільки людей від початку війни в Україні було змушено виїхати за кордон? Не переміститися по території України, а було змушено виїхати за кордон. Різні джерела говорять по-різному від восьми до десяти, навіть до дванадцяти мільйонів. Частина вже повернулася, частина ще є за кордоном в різних країнах. Але за дві тисячі двадцять другий рік не всі змогли виїхати, і я зараз не маю на увазі чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років. Я маю на увазі зараз жінок, дітей, літніх людей, які мали право виїхати, незалежно від мобілізації. Але Євросоюз, в більшості випадків це польський кордон, бо переважно всі через Польщу їхали, їх не випустили у зв'язку з певними причинами. Ми ті причини зараз також обговоримо. От як ви думаєте, яка кількість людей за дві тисячі двадцять другий рік не змогла виїхати, Європейський Союз їх не пропустив на кордоні до себе? Напишіть в коментарях. Отже, я впевнений, що ви написали свої варіанти в коментарях, я потім подивлюся. Але чітко Європейський Союз говорить, що за дві тисячі двадцять другий рік не пропустили до Європейського Союзу майже тридцять тисяч українців. І на то були певні причини. Попрошу вас поставити лайк цьому відео, зробити репост. Якщо ви дивитеся без підписки, а більшість з вас дивиться без підписки, то обов'язково тисніть підписку і тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. Є три причини, самі популярні, через які не пропускали на територію Європейського Союзу, в першу чергу це Польща, бо більше через Польщу, українців до Європи. Перше. Перебування у країнах Є С протягом тривалого часу. Друге. Відсутність чинної візи або посвідки на проживання. І третє. Невмотивовані мета та умови перебування. На самому початку війни після двадцять четвертого нуль другого більшість українців виїжджали по будь-яких документах. Хтось по українському паспорту, хтось по закордонному, протермінованому, діючому, без віз, віза, карта побиту. Навіть по водійських посвідченнях люди виїжджали і по свідоцтвах про народження. Але з часом це все внормувалося, маса людей виїхала і частина почала вже повертатися і знову виїжджати. З того моменту прикордонна служба, в першу чергу Польщі, ну і інших країн, почали вже більш детальніше придивлятися до документів, які надаються на кордоні, і до причин виїзду. І з того моменту почалися вже відмови українцям, ті, які енний раз перетинають кордон, мотивуючи свій виїзд у зв'язку з війною в Україні, але це вже десь десятий чи дванадцятий чи п'ятнадцятий раз. Кожна європейська країна дала можливість українцям себе легалізувати на своїй території. Дала можливість перебувати там певний період без додаткових документів, або щось треба би було зробити, щоб перебувати легально, ну, перетинати кордон, отримувати соціальну допомогу і тому подібне. Польща, в свою чергу, так як я розповідаю про Польщу, дала можливість зробити людям статус Укр, тимчасовий захист на своїй території. І більшість українців, більше ніж мільйон українців нею скористалися. Є частини, які нею не користаються, І кажуть, що вона їм не потрібна, але при виїзді з Польщі і потім знову при заїзді в Польщу в них виникає питання до прикордонної служби, чому мене не пропускають, я ж українець, я втікаю від війни. Але будучи в Польщі, чому не зроблений був статус Укр? Чому не подалися на песель Укр, якщо така можливість була, звичайно? Якщо ви заїхали після початку військових дій в Україні, ви і ви планували перебувати довше, то треба було зробити собі повноцінний статус Укр. Коли людина заїжджає по звичайних документах, там безвіз, віза, карта побиту, має дні по цих документах, перебуває, але не робить собі песель Укр, Дія П Л, МОБВТ, тобто не робить статус Укр, виїхати з Польщі по протермінованих документах без статуса Укр вона може, і проблем не мало би бути ніяких, тобто депортацій чи штрафів там не передбачено, але заїхати знову вона може, вже зробивши собі діючі документи. Візу нову, карту побиту нову, чи безвіз відновити, тобто дев'яносто днів треба посидіти в Україні. Зі статусом Укр цього не потрібно. Якщо ви заїжджаєте зараз на територію Польщі, маєте тридцять днів, щоб податися на песель Укр і зробити собі статус Укр. І тоді ви можете перебувати до закінчення устави, яка передбачає допомогу українцям і легальне перебування до певного періоду на території Польщі. Якщо ви собі не робите статуса Укр, а заїжджаєте по звичайних документах, вам воно не потрібно, то і потім не маєте претензій до того, що вас не пропустили по протермінованих документах знову до Польщі. Ви можете перебувати на території Польщі, але соціальні, соціальні виплати, безкоштовна медицина чи можливість перетнати кордон по протермінованих документах для вас є відсутні. І навіть зараз, в двадцять третьому році, я вже неодноразово бачив, читав, мені люди писали, телефонували, що їх на кордоні не пропустили, тому що їм, наприклад, сказали, у вас немає днів по безвізу. Ну, я питаюся людини, ви були в Польщі? Була. Ви заїхали після початку війни? Так. А по яких документах? По безвізу. Зробили собі статус Укр? Ні. Виїхала, в мене безвіз закінчився, хочу знов заїхати. Не відсиділа коридор, відсиділа в Україні тиждень, хочу знов заїхати. Поїхала, а мені на кордоні сказали, ні, не можна. Вам треба почекати коридор. І люди дивуються, чому їх не пропустили. Ну, є певні правила. Якщо ви хочете перебувати в Польщі довше, то робіть ті документи, які потрібні для того, щоб бути довше. Якщо ви не робите нічого, а просто заїжджаєте по звичайних документах, то і відповідно ваших днів і документів ви можете перебувати на території Польщі. Ще раз наголошую, якщо ви заїжджаєте по безвізу і не робите собі статус Укр, то ви маєте дев'яносто днів на території Європейського Союзу. Якщо ви заїжджаєте по візі і не робите собі статус Укр, то ви маєте дні по візі. Чи то саме стосується карти побиту. Дякую всім, хто додивився до кінця. Ставимо лайки, підписуємося на канал і, звичайно, коментуємо. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі!